Добре, добре, добре. Давайте будемо допомагати. О, крутезна лампа. Добренько, це значить, ти йдеш на. Ага. Це піжамка, це просто штань. <laughs> Милота. Ого, нічого собі, боти! <laughs> Крутота. Так, окей. Добре. Добре. О, це її ноутбук старенький. <laughs> Він вже тут схований. Прикольні шорти. Так, ох, тут треба буде, значить, розбиратися. Так, ну добре, буду робити симетрично до того, як роблю головній героїні. Грілку доведеться десь переховувати. Куди діти грілку тепер?